А вже весна, а вже красна, і стриг вода капає, стриг вода капає, стриг вода капає. Молодому козакові мандрівочка пахне, мандрівочка пахне, мандрівочка пахне. Помандрував козаченько, у чистеє поле, у чистеє поле, у чистеє поле.
Боже, весна, Боже, красна, і стриг вода капає, і стриг вода капає, стриг вода капає. Молодому козакові мандрівочка пахне, мандрівочка пахне, мандрівочка пахне.
Не доварила. А чого це ти, Мотре, сіла шити? Хіба бачиш, хата недометена, обід недоварений в печі.
Та вже ж бачу, не повилазило.
Гляди, щоб тобі й справді не повилазило.
Я тобі кажу, що сядеш шити по обіді, як впораєшся.
А я вам, мамо, не наймичка. Я і своєї матері наймичкою не була. Як пішлись на колотнечу, то треба робити діло по половині.
Не мели чорзна чого. Як була я у панів, то робила за двох таких, як ти.
Робили, бо над вами пан з нагайкою стояв.
Якщо хочеш, то я і над тобою з нагайкою стану. Як візьму, як візьму зараз скалку в руки, то ти вмить свої зуби повизбируєш.
Ви мені не рідна мати. Зубів не давали, не маєте й права вибивать.
Господи! Доведеться лаятись на праздник. А чого це ти, Мотре, взяла свої починки?
На те, що треба. Не буду ж їх їсти.
Та, може, й поїсиш, хто тебе знає.
Не бійтеся, не понесу в шинок, не проп'ю і не буду на підпитку судити, як ви мене судите.
Тобто це ти зібралась на своє хазяйство моїм прядивом прясти?
Прядиво таке ваше, як і моє. Хіба я не брала конопель, не била на бительні, не терла на дерниці, може, більш ніж од вас. В мене немає жартів.
Віддай мені мотовило, воно моє.
Ба не дам, вам нема чого мотать, бо ви нічого не напряли.
Та йди ж ти до нечистої матері, кажу, ану віддай мені мотовило, воно моє.
Ба не дам, хіба будемо битися, чи що?
Та може й зараз і поб'ємося. Ану віддай мені мотовило.
Не дам!
Та що б тебе шлях твій трапив, ану віддай мені мотовило.
Кікімора!
Хто кікімора? Я кікімора. Я зараз покажу кікімору. Віддай мені мотовило. Моє! Моє мотовило!
Моє мотовило!
Моє мотовило!
Моє мотовило!
Кажу, моє мотовило!
Моє!
Віддай мені!
Моє!
Віддай
Моє!
Та що то сталося?
мотовило!
Та чи ви подобріли? Чи покосилися?
Що Що сталося?
Хрестика граєте покиньте.
Що таке? Що вона? Що вона?
Господи, чому по спині одну другу? Ти мої.
Що? Що таке?
Господи, свята п'ятниця! Вони неначе на злість, тільки до гріха доводять.
Буду свої починки мотать, бо вас недобре сорочки не заслужиш!
Вона збирається прясти нарізно від нас.
Нащо тобі прясти нарізно? Чи хто тебе полотна не дає, чи що?
Хочу прясти, бо маю право!
Батько, ставте мерщій хату через сіни!
Ти би лучше свою жінку трохи приборкав, щоб не так високо літав.
Та хіба моя жінка курка, щоб я їй крила приборкав?
Карпе, не дратуй мене, якщо хочеш, щоб в тебе була ціла чуприна.
Та далеко вам до моєї чуприни!
Ти думаєш, в мене руки не доросли до твоєї чуприни?
Та, мабуть, же переросли! Мати кривить жінку, а ви мене!
Та хто тебе забижає? Хто тебе їсти не дає, чи що?
Батько, не лізьте! Я роблю і маю право на своє добро! Відрізніть нас!
Нема. Нема в тебе Бога в серці. Та воно не дивно. Він в церкву ж не ходить.
Це все через тебе, невісточко.
Може, через мене, а може, через вас.
Що вам не жилося? Бог мирно. Не чіпав ніхто друг друга. Все було, їсти було. М. Грець з вами. Поставлю вам хати через стіни. Зараз ось межа буде. І щоби не ти, і не ти ногою своє не переступали.
Добре. Тільки спочатку зробіть мені і матері нові мотовила.
Зараз.
Вже весна, о, вже красна, і стриг вода капає, стриг вода капає, стриг вода капає. Молодому козакові мандрівочка пахне, мандрівочка пахне, мандрівочка пахне. Помандрував козаченько, у чистеє поле, у чистеє поле, у чистеє поле. А за ним же дівчинонька, вернися, соколе, вернися, соколе, вернися, соколе.